<clears throat> Подолання. І на додачу знов невдача, вже хтось чека, що я заплачу. В безвиході згнусь, мов раб, коли ударить каменю сміх, і плазуватиму на втіху у гурті щасливців і нахаб. Вже загання батів болото, де плаванням лягла болота. Очеретів звела списи, невдача ця мені щось значить. Шепчу: перетерпи, бідаче, а досвід потім віддаси. Все мушу стерпіть, пережити, як записався в слідопити, пройтись по вовчому сліду, так на глибинах бив я палі, щоб не померти, коли Сталін давав прокислу баладу. І знов шептав: оце невдача, для мене хтось таки так значить, лишусь останнім із незграб, скажу нарешті вражій долі: ти звідала тепер доволі, в своєму царству я не раб. 1989.